У Харкові локалізували масштабну пожежу. За даними рятувальників, першого вересня об одинадцятій двадцять два надійшло повідомлення про пожежу. Вогонь поширився із літнього майданчика кафе, що знаходиться впритул до будинку архітекторів, що є однією із історичних споруд мегаполіса. Співробітники Де Ес Ен Ес одразу прибули на місце. Через те, що будівля із дерев'яними елементами, вогонь в лічені хвилини перекинувся на дах і горище.
На момент прибуття рятувальників майданчик кафе горів на площі сімдесят квадратних метрів, а також горів дах і горищне перекриття будинку на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. В гасінні вогню приймало участь дев'ять пожежно-рятувальних підрозділів на автоцистернах та три пожежні автодрабини. Завдяки оперативним діям бійців Де Ес Ен Ес вдалося не допустити розповсюдження вогню на ще більшу площу і врятувати п'ятсот квадратних метрів площі пам'ятки архітектури та містобудування місцевого значення.
Рятувальники повідомляють, що о дванадцятій тридцять бійці Де Ес Ен Ес взяли пожежу під контроль. На місці події працюють профільні служби. Причина виникнення загоряння з'ясовується. Про постраждалих не повідомлялося. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.